Тільки уявіть, Україна і на космічній орбіті. Не в теорії, а насправді. Власні космічні війська, супутники, дослідження – і все це може стати реальністю протягом наступних десяти років. Міністерство оборони України вже зробило перший крок до створення космічних сил, запустивши окреме управління космічною політикою. Це амбітна мета – до дві тисячі тридцять п'ятого року сформувати повноцінну космічну армію. Здається фантастикою, але реалії космічної боротьби з кожним роком стають все більш очевидними. Це не просто футуристичний сценарій, це необхідність для обороноздатності країни. Звісно, багато хто ставиться до цього кроку скептично, але давайте подивимося на це з іншого боку. Світ вже давно зрозумів, що космос – це не тільки про науку і дослідження, це ще й стратегічний елемент національної безпеки. А у майбутньому ще й джерело ресурсів та копалин. І Україна не може залишатися осторонь. На зв'язку Олександр Ваховський. Сьогодні трішки помандруємо між галактиками української космічної науки і стартапів. Тож поїхали. Чи краще полетіли. Українська наука та інженерія завжди були на передовій. Наприклад, ракета-носій «Циклон чотири» була розроблена в Україні та використовувалася для запуску супутників для різних країн. Крім того, Україна має серйозну інфраструктуру для виробництва супутників, а також висококваліфікованих спеціалістів. Приватна компанія Firefly Aerospace, яка займається розробкою космічних апаратів, активно співпрацює з українськими інженерами. Вже з дві тисячі двадцять першого року Україна співпрацює з міжнародними партнерами у використанні космічних супутників для моніторингу Землі, що дозволяє нам отримувати розвіддані для захисту національної безпеки. Важливим міжнародним проєктом, до якого приєдналася Україна, є також програма «Артеміда». Це програма НАСА, спрямована на повернення людей на місяць і підготовку до дослідження Марсу. Україна бере участь у цій програмі в якості партнера, маючи можливість не лише сприяти дослідженню місяця, а й впроваджувати свої технології, особливо у сфері створення супутників для космічних місій. Особливо важливим є приклад народного супутника, а точніше придбання супутникових послуг, придбаних фондом Сергія Притули у компанії ай ес ай, яка надає можливість моніторити території навіть у складних погодних умовах, таких як хмари або нічний час. Це відрізняє ай ес ай від традиційних оптичних супутників, адже її радари синтезованої апертури дозволяють отримувати чітке зображення земної поверхні незалежно від погоди або освітлення. Чому ж це важливо для України? Ну, по-перше, точність розвідки. У сучасних умовах війни розвідка є одним з основних елементів стратегічного управління. Можливість моніторити території ворога без обмежень, які накладає погода або час доби, значно підвищує точність планування та можливість оперативного реагування. По-друге, Підтримка обороноздатності. Супутники здатні виявляти переміщення живої сили, військової техніки, а також моніторити інфраструктуру. Це дає змогу не лише отримувати зображення, але й автоматизовано обробляти дані для швидкого прийняття рішень, що життєво важливо під час бойових дій. Ну і по-третє, захист національної безпеки. Зрозуміло, що наявність власних супутників моніторингу допомагає країні зберігати стратегічну незалежність у забезпеченні своєї безпеки. Це надзвичайно важливо, коли доступ до супутникових даних інших країн, таких як США, може бути обмежений або зупинений. Але загалом це тільки початок. Це не просто технологія для збору інформації, це ще й можливість для України закріпити себе як технологічного гравця на міжнародній арені. Придбання супутникових послуг ICEYE не лише дає перевагу в обороноздатності, а й відкриває двері для розвитку нових космічних ініціатив. Україна повинна не лише використовувати ці технології, але й активно працювати над власними розробками в цій сфері. Потрібно створювати не тільки маленькі супутники, а й великий науково-промисловий комплекс, який зможе надати країні доступ до власних супутникових знімків і даних. Це, в свою чергу, дозволить не лише забезпечити оборону, але й виходити на міжнародні ринки космічних технологій, що дасть додаткові інвестиції та створить нові робочі місця для українських науковців та інженерів. І ось тепер найцікавіше. Ми часто чуємо, що студенти – це майбутнє нашої країни. Але чому б не зробити це майбутнє вже сьогодні? Одним з найамбітніших і важливих проєктів є створення першого студентського космічного приладу проєкт BeFirst. Це реальна можливість для молоді не тільки вивчати космос, а й брати участь у створенні космічних технологій. Студенти працюють над створенням поляризаційної камери, яка має величезний потенціал для обробки зображень, що дозволяє спостерігати за земною поверхнею з унікальними можливостями. Цей проект – це приклад того, як теоретичні знання можна перетворити на реальні досягнення. Він також має значення для обороноздатності країни, оскільки в кінцевому підсумку це призведе до запуску космічного апарату, який буде використовуватися для розвідки та моніторингу. Зараз Україна та світ на порозі величезних змін у космічній галузі. Однак для того, щоб досягти глобальних результатів, нам потрібно активно інвестувати в науку, підтримувати студентів, молодих спеціалістів, а також укріплювати міжнародне співробітництво. Важливою частиною цього є також залучення приватних інвестицій у космічні проекти. Космос – це не лише наука, а й величезний ринок, який оцінюється в сотні мільярдів доларів щорічно. І якщо Україна дійсно хоче повноцінно зайти на цей ринок, нам необхідно активізувати приватні ініціативи, як це вже робиться у багатьох країнах Європи та США. Отже, Україна вже робить кроки до того, щоб стати космічною нацією. Ми маємо амбітні плани, вже є конкретні проекти, і головне, є кадровий потенціал у вигляді студентів та молодих спеціалістів.
з якими можна і треба системно працювати. Однак, щоб забезпечити успіх, нам необхідно підтримувати ці ініціативи, залучати інвестиції, а головне – створити стабільну і стійку інфраструктуру для розвитку космічної галузі. Залучення молоді до космічних проєктів та створення реальних космічних приладів – це лише початок. Ми маємо усі можливості повернути собі статус потужної космічної держави. І цей шлях ми починаємо вже сьогодні. Тому, друзі, до нового космічного старту. Пам'ятайте, не треба чекати, поки космос прийде до нас. Ми самі можемо стати його частиною. Адже Україна – космічна нація.